Всім привіт, з вами я, Вікторія, і от я прям дуже вам хочу показати, який лізун зробила моя мама. То прям шедевр. Подивіться, що тут. Я думаю, що на вид він нормальний. Но, знаєте, то така якась сметана. <laughs> Ви б знали, який він ще жирний. Ну, певно, сама жирна сметана, яка може бути в світі. От я, от я не розумію, що.
Так. Я, я так старалась, я так старалась. От як тобі получилося його зробити, а мені ні.
Нормально.
М-м-м, дуже-дуже шкода.
Дуже-дуже нормально.
Але в нас сьогодні день лізунів. Давай, слайм.
Що? Слаймів чи лізунів?
Слайм на місце, а я тобі зараз покажу.
С- е, День слаймів чи лізунів?
Слайму лізунів.
Да?
Угу. Ми будемо з ними експерименти всякі робити.
Так у мене той слайм тільки один.
Давай. Давай, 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 ми будемо його змішувати.
А, ну, добре.
Так. Перший. Закривай очі. Перший лізун. Ой.
Де він є? Ух ти, щось фіолетове. Клас, то макарушка!
Макарушка.
Але як її відкрити? Блін, скоріше, ну скоріше. Фіолетова така і прозора. Але вона трохи по бокам чомусь засохла. Я не розумію, чому. Ну, але вона чомусь рветься, вона.
Вона, лізун вона.
А ну, там. В... А чого я реально? А, макарушка я мала на увазі.
Давай, запаковуй назад. Наступний.
Запаковую. Зараз колечко. Ай. Що то?
Та-дам!
Круто! Ой! Який він великий.
Покажи.
Ну, не великий, але такий. Такий салатовий і теж прозорий. Такий смайлик.
Він зелений.
Що?
Аня там співає.
Ага, співає. Вона навчилася пищати, отак. І вона то за мною повторяє. Давай. Круто, який він прозорий. І чомусь він теж по бокам трохи підсох.
Класний.
Я не розумію. Але крутий такий. Дуже класний. Прозорий.
Ну, давай, наступний.
Даю, даю.
Ого.
<laughs> Аня. Я не думаю, що чути.
Давай, давай, давай.
Можна відкривати?
Хрюшка!
Ой.
Круто! Але в хрюшок я сумніваюся, що м- сині очі і...
Я його купила на розпродажі, до речі.
Да, де?
Все по одній гривні.
Ну, понятно, тепер чого вони такі підсохші.
Ні, тільки оцей.
Тачки це?
А там ті нормальні в канцтоварах.
Від... Чекай, щось недобре відкрити.
Не можеш відкрити?
М-м, не можу.
Дай тобі.
Але такий слайм м'ягенький напроти отого. Мені більше подобається слайм, ніж лізуни. Я вже то, по-моєму, колись казала.
Давай.
Відкрила?
Угу. Пасочка.
Угу. Ну, давай. У мене такі жирні руки, що я не можу взяти. Ну, давай, давай.
Та витягуй пальця.
Ми.
Що це таке?
Що де? Зараз я закрию. Що таке? Фу, що ти таке біле? То око свині, може, таке має?
Фу. Покажи ближче.
Ш... Не хочу.
А на що схоже? Воно тверде?
Якісь зуби. Я не знаю, чиї вони. Добре, що ще й не з кров'ю.
Фу.
Боже. Ну, ти можеш так брати.
Де?
На.
Це що, справді зуби?
Та.
Ой, то ж.
Фу, їх там ще й два.
Клас. Супер. Розпродажа супер, правда?
Ага. Вот що я зразу звернула увагу на те, що ти по одній гривні то купляла. Там навіть обкладинка не гарна, а що всередині, то все.
Так, треба їх виколопати. А що, свинка класна, дивись. Фу, їх треба викинути.
Що ти, що ти робиш?
Та я не хочу їх руками брати. Невідомо, що тут за зуби, взагалі від того лізуна треба добре руки мити. Я не хочу його викидати,
Фу, що ти тут білий?
бо він ще нам знадобиться для експериментів.
Звісно, ну давай наступне.
Так, а наступне це буде антистрес, але ти його получиш пізніше.
Ух ти, я люблю антистрес. М, ну добре.
Давай зараз попробуємо змішати оцей, ну пізніше, лізун і з тим слаймом.
А коли пізніше? Ну коли?
Трошки.
Цей лізун з тим слаймом?
Ага, ні.
Весь?
Візьми трошки слайму.
І попробуй змішати, що в нас вийде. Але, напевно, половинку.
Фу, ти казала, що він тобі противний. Той лізун і той зуб, і взагалі. Ну, ладно.
Мішай, мішай, мішай. Лізун плюс слайм.
Що вийде?
Експеримент перший.
Слаймолізун або лізун.
Слаймолізун.
Або лізун слайм.
І що?
Ну, бред, конечно. Коротше, той лізун так рветься, оцей от, що вони всі.
Зубастий?
Угу. Зубаста свиня. Та не смішно. Що воно взагалі не змішується. Ну.
Ні. Ну, покажи, як воно виглядає.
Якесь суфле. Як ти колись зробила з печінки. Це точно таке.
Ну, покажи.
Ух ти!
Штучки. І змішаєш їх слаймом.
З тим?
Угу.
Клас!
Ну, то не весь.
Та блін, та гарно ж получиться.
Ні, кусок.
Ну ладно, багато буде кусочків слайма.
Кусочок.
Такий? Ні.
Ну, більше, більше.
Такий?
Угу.
Ні, ще більше. Такий. От. А во вже один шарик покотився. Класки, вони яркі.
Давай.
Дуже прикольно. Круто. Всю пачку?
Та.
А де ти їх купила?
Все там ж.
Ага. Круто. Який він прикольненький. Дуже такий прикольненький. <laughs> Клас. Такий приємненький, такий прикольненький. Ну, якийсь пінопластовий.
Ну, так.
Да?
Помішала добре?
Так.
Ну, покажи.
Цак, цак. От. Мені здається, їх трошки замало.
Ну, у нас ще є. Давай. Ще там.
Ще є?
Чекай, чекай, чекай.
А для чого вони взагалі є?
Для риби.
Ти що, прикалуєшся?
Ні.
Нащо рибі то? Скажіть, люди мені.
Їсти.
Один шарик вже полетів, да? Мішаю то як свинка. Все, випадає. Чесно, я вже дуже змучена, тому я не знаю, що я говорю. Да. Скільки ми готувалися до того відео, ви би знали. Мама мішала той слайм півгодини десь. І до сих пір він не дуже получився.
Ну, кльово виглядає.
Так. Такий кольоровий став.
Так, а тепер, знаєш, що ти маєш зробити?
Ні. І що я маю зробити?
Тепер ти маєш оцей от м'який пластилін змішати.
Да. Добавити до слайма?
Угу.
Може, до лізуна? Чи до слайму?
Ну, спочатку до слайму.
Я думаю, ми то все будемо додавати до лізунів.
Ми ще з лизунами будемо. Треба ножнички взяти.
Дай я попробую. А, тримаю. У мене такі руки слизькі, що.
Бери.
Він такий класний. Той пластилін.
Угу.
Такий м'ягенький.
Дуже класно.
Можна вже додати? У-у-у. Вроді класно получится.
Ти добре перемішай.
Получится, напевно, щось похоже на лізун. Такий голубенький, м'який лізун. Або ні. Ну, да. Мені зараз, мені поки що найбільше подобається з шариками. Такий кольоровий став. Щось не дуже перемішується.
Не перемішуй.
Я так спати хочу.
А ну, дай я пору. Угу, не дуже перемішуй.
Дуже на оце похоже. До речі, це вже нормально стало, вже не таке от якесь, що так не витискається.
Ну, ти його залиши. Може він там підсохне трошки там.
Цей.
Положи його в сторону, щоб тобі не заважав.
Але саме прикольне, то це. Такі з шариками. Як будемо ще якісь слайми робити, то...
То я вже не буду мішати.
Та, то вже я буду мішати. Я так думаю, що тільки в мене виходить. Ну, не тільки в мене.
Лізун. В зелений, правда?
Напевно. Чи може. Давай фіолетовий.
Давай.
Але вони. Стоп, вони ж салатові такі трошки. Да, вони трошки салатові. Тоді до зеленого. Всі?
Ну, все, майже всі.
Ні, я всі висиплю.
Ну, давай.
Мамочки. Одного лізуна не хватить настільки бльосток.
Тільки не розсипай. Давай мішай.
У мене такі от самі були тільки золоті, я не знаю.
Гарно, гарно вимішай. Він має класно получитися.
Клас. Клас. У мене вже рожевий з тими бльостками.
Ну, то нічого. Слухай, а може рожевий з тим змішай?
З зеленим?
Та, ні?
Да, бо для того то забагато. Я за собі уявляю, який колір получиться.
Перемішай добре, перемішай.
Так. Якщо би потім оце от все змішати з великим слаймом. Оцим. Я трохи туди, в простий добавлю, добре?
Угу.
Цей. Він м'ягенький. Бо в той вже не поміг.
А ти ним стіл почисти. Візьми його, витягни, та. Тряпка якась.
<laughs> То той. І ті от блістки, причому ще й не відлипають, вони як прилипнуть, вони вже не відлипнуть.
Тепер в тебе будуть золоті руки.
От бачила я, як в лізун замішують цілі баночки такі бльосток. І як? Та він не згрібається. Ой.
Вони дуже хочуть всі склеїти.
Дуже. Може, їх в кінці і склеїмо всіх, бо вони дуже хочуть.
Який цей твердий. Просто кошмар. Я, напевно, ще слайма туди добавлю трохи.
Не треба.
Не треба?
А ну дай, покажи.
Такий якийсь рапатий став, чи що.
Ну, та ж пльостки. О.
О, от тобі. О, вони так і хочуть злипнутися. Я говорю, я говорю. Це то кошмарно. Мені б щоб був один великий лізун. Мама, ми колись зробимо величезний лізун в тазіку прям.
<laughs> Особливо треба, щоб я це робила. <laughs> Я зараз знову якийсь кусок.
<laughs> Знаєш, такий.
Кусок.
Купити дуже багато клею, а нам нічого не вийде. Вийде таке во щось. Якийсь холодець.
Давай. Чудово.
Чудово. Як нам потім то все позбирати?
Після тих лізунів нам треба зняти стрес, правда?
<coughs> Угу.
Так, закрий очі.
Даш мені прямо в руку.
Угу.
Екстра антистрес може бути в тих. Е... Круто! А то що? То фламі...
Та, та, та.
То біле фламінго?
Розовий був, але дуже брудний.
Де?
Канцелярських товарів. Кльовий?
Ага. А що в нього з, лів... з правої сторони вилазить?
То, що з лівої.
А?
То саме, що з лівої.
<laughs> Ні, просто хіба фламінго вилазить з тіла якісь. <laughs> Вони такі. Вони такі прикольні. Ну, якщо вам сподобалося це відео і мої експерименти, то поставте лайк і підпишіться на канал Віки. Всім па-па! Зараз змішаю ці два е, слайми, один з лізуном рожевим, а другим, а другий з тим, з м'яким пластиліном. І... І вони не злипаються. Круто, правда? Вони не липнуться. Тепер весь в шесть. Ну, круто. Вони, коротше, не змішують.
Фламінго аж ноги задригали.
<laughs> Я за цим нічого не буду робити, бо він мені подобається. З такими шариками.